Вітаю усіх, хто заглянув до мене на канал. Сьогодні першого серпня, і я хочу показати гортензії волотисті. Уже вони почали квіту, своє квітування. Ну що ж, найпершою почала, показала своє квітування гортензія Полестар. Це волотиста гортензія, яка розквітає дуже-дуже швидко. Дуже гарний компактний кущ. Ширина і висота десь приблизно п'ятдесят сантиметрів, п'ятдесят на п'ятдесят. От така вона буде. Це карликовий сорт, який розцвітає дуже-дуже скоро, в червні, початок липня. Дуже вона компактна, ось така гарнюня. Спочатку ця гортензія починає квітувати зеленувато-білими квітами, такими біло-зеленувато-білі має. Пізніше від сонечка набуває рожевого відтінку. Це гортензія дуже витривала, нічим абсолютно не хворіє. От така красунечка вона. У мене їх є дві. Зимує дуже добре. Вона от як в відкритому ґрунті може бути на клумбі, так як у мене ця гортензія на клумбі, так само вона може бути і в горщиках, бо дуже компактний карликовий сорт. Стійка, морозостійка, нічим не укривна на зиму. Повертаю камеру, показую друга. От така. Другий у мене є тут, так вони відзеркалюються через стежечку. І друга така красунька, гортензія Полестар. Ну, не знаю, у мене, напевно, третій рік вона. Вже трошечки кущик сформувався більший. Це дуже безпроблемний сорт гортензії. Це не то, що там широколисті, це треба думати вкривати, то вони підмерзнуть, то вони підпріють. А це абсолютно от здорові, прекрасні гортензії. Полестар. Беремо собі на заміточку, в кого немає, рекомендую. Можна бордюр, от це дуже би було красиво, взяти собі і бордюр, таку монопосадочку зробити. Вона спочатку була така біленька, дуже-дуже гарна, ніжна, така з такою легесенькою фісташечкою, таким відтіночком. Зараз вона вже рожева. Буде красуватися вона так довго. І сонечко витримує, і дощ все рівно. Так, що друга? Друга біля неї сусідка. Бо Бо. Це також волотиста гортензія. Ох, яка то вже рясна. Це Бо Бо також низькоросла. От такий в неї кущик, бачите, листя абсолютно не видно. Також має її ще на іншій клумбі. Отак повністю листя абсолютно не видно. Квітує рясно, кущ повністю покритий суцвіттями. От така красуня. Також низькоросла, шістдесят-вісімдесят сантиметрів, отака вода. Суцвіття в неї п'ятнадцять сантиметрів, от така то має білі, пишні, такі гарні, дуже кремові суцвіття. Не хворіє також, не укривна.
Ну, витримує морозостійка до мінус тридцять п'ять. Дуже гарна. Волотиста гортензія. Ой, це там споруду. Ось я тут біля гортензії, а для тих, хто питається, що квітує в, кві... в липні, попалось мені під камеру вувузела. Вувузела у нас були дощі проливні два тижні просто. А вона витримала, бідненька, першорічка, от вувузелка. Трошечки вона закухлилась, але нічого, можна її пробачити. Вувузелка. Отут в мене розтяжка. Вчусь, вчусь перший рік, туя смарагд. Ось вона у мене на таких розтяжках з пінопласта. Вистригала і такі чупа-чупси. Ну нічого, вони ще були страшніші. Зараз вже вони і так вже набувають. Ну нічого, це перша стрижка, ми потім відкоригуємо. Буде гарненька. Буде тут прикрашати. Так, діамантіну не показую, бо вона ще ні. А от Бо Бо прошу звернути увагу. Дуже варта уваги. У мене, ну, не шкодую. Це просто мережево. От таке, як якась майстриня така виткала мережевну таку скатерть, оце Бо Бо. Рекомендую. Дуже гарна гортензія волотиста. Взагалі мені усі волотисті подобаються. Але це як для карликових, це просто супер вибір. Ось Бо Бо, Полестар і ще одна Полестар. Тут така Полестар. У мене вже голдеза вся в пуп'янках готується до другої хвилі. От золота Ельза. І тут Вів'єн Вествуд вже готується до другої хвилі. Вся в пуп'янках. Ну, а тут Чіпіндейл я навіть ще не показувала. Треба буде знайти. У мене немає практики, то я так ще не скоординовано показую відео, то я монтувати не дуже, але знімала. Десь треба буде знайти і показати, як вона квітувала першу хвилю. Чіпіндейл, вона у мене на опорі. Отут вже починає, вона і не була без, вона то десь там квіточку, там, а оце вже вона вся, ну, звичайно, що то не таке рясне квітування щедре, як в першій хвилі, але от також видно, уся в пуп'янках Чіпіндейл. Іду я до Фантома шукати, він також є що показати. Так, ось моя красуня Фантом. Оце також, оце мереживо. Дуже гарний сорт, дуже. Ця гортензія високоросла, Фантом, також волотиста. Вона так, два метри, два з половиною, запросто для неї. Це ще порівняно є кущ молодий, вона, звичайно, в мене не має ще такої висоти, але потенціал дуже-дуже великий. Вона вирізняється, ця гортензія Фантом, що має дуже пишне квітування і пізніше таки дістає медовий аромат.
Спочатку от вона починає розквітувати білими, білими такими суцвіттями, гарними, але пізніше від сонечка вона набуває також розоватого кольору. От вона ще не відкрилася, це скільки її от це суцвіття, але воно буде набагато більше. От ці вершечки ще вони мають такі пуп'яночки. От всі стерильні, у неї всі стерильні суцвіття, вірніше квіточки. От Полестар, вона має комбіновані, має і стерильні, і фертильні квіточки, а ця має всі стерильні квіточки. Бо Бо також, що я показувала, має всі стерильні квіточки. Суцвіття в неї тридцять-сорок сантиметрів можуть бути. Дуже, от, пагони дуже міцні. Дуже міцні в неї пагони, тримають себе абсолютно добре. Тому я хочу таку собі обов'язково на штампі. От саме вона така дуже добра, тому що суцвіття вона тримає, пагони має міцні, і вона дуже рекомендується для штампів. Це прекрасний вибір на штамп. Вона пізніше ще гарно набере, тоді я обов'язково підійду, ще зніму, покажу, як вона, які будуть суцвіття більше. Ну, хочу сказати, що не знаю, чого цього року. Ну, минулого року були більші. Чи то за те, що були зморотні, вона не боїться. Я, вона не укривна, абсолютно не боїться морозів. Отак вона кущ. Я чуть-чуть малесенький такий зробила, вона в мене йде. Не можу, чого різкість пропала. Розмито, ось, зловила. Так, маленький такий штампик на три розгалузки знизу, щоб підняти її, бо тут в мене лавандово-спіреєва доріжка, щоб низ <clears throat> був відкритий, краще провітрювалося. От так вона виглядає. Ось, хочу підняти, нехай буде видно кущ повністю. Зараз підійду, покажу зблизька, бо то я не вмію знімати, я як почну тим телефоном водити. А пізніше маю море зауважень. Ну нічого, я навчусь. А сусідка в неї лаймлайт. Ох, вона набирає. Знаєте, є модні гортензії, так же ж само і у всіх квітах. Ну, лаймлайт – це класика. У мене три кущі. І от це точно посадив і забув. Ну, звичайно, контролюємо ґрунт, P H. Ну, вони не такі вимогливі волотисті гортензії, їм там і не дуже, щоб трошечки піддобрити. Зараз були дощі проливні <clears throat> два тижні, то все повимивало. І заліза, бачу, бракує, і от такі вони не дуже, ото лаймлайт ще нема, бо буквально все в пуп'янках. А Фантом вже вона набагато швидше розцвітає, набагато швидше. Рекомендую, хороша, як, в, як отак в кущовій формі, так ж само і на штампі. Дуже гарна, безпроблемна гортензія. Ото пробігала від Фантом гортензії і інколи питають мене, що квітує в липні з троянд.
А от що квітує в липні з троянд. Моя Омаж Барбара, звичайно, вона квітує і в липні, вона квітує, коли вона хоче. Звичайно, колір не передається, як у червоних. В неї тут червоний колір пурпуровий, а взагалі-то вона винний колір має. От моя красунька, красунька Омаж Барбара. Ну і шневальцер починає, пішов до гори весь в пуп'янках. От то буде феєрія квітування. Ну, перша хвиля це було просто. Це, це так приходили і кажуть, господи, що ж це таке білий водопад квітів? Ну, це ж не вальцер, це він, красунь. Дуже зараз шкодую, що з другої сторони в мене на дзеркальній клумбі ельф. Треба було шневальцер, воно би дуже гарно було. Всі квіти одинакові, а так ні. Отут також, бачите, Омаж Барбара. Тут вона квітує низом, на горі вже от готується до другого квітування, до другої хвилі. Тут в неї так. То перше, то друге і так міняється. Тільки там почищу, зараз вона буде квітувати з цієї сторони. І, звичайно, гіпсофіла. Це мереживо красоти гіпсофіла. Добре, що йшла і зняла її так, а то було би ніколи і не зняла. А ще в мене тут квітує Стефані Бароні з Цукенберг. От красунька, мов першорічка. Ось <clears throat> вона малесенька. Тут випустила такий базальник, молодесенька. Ну, правильно, то, ну, от гляньте, два тижні дощів, два тижні безперервних. І вона красунька. Ми заберемо цю таку, ось, що некрасива квіточка. А, а це повністю такий базальник квітує, а позаду набирає собі вже, от вона набирає другу хвильку. Це така першорічка. Ану, Стефані Бароні. Малюбка. Ну, немає вона розовинки, то все ті дощі повимивали, але вона красунька. Ось ще зустріла я по дорозі Теру Лімбурджію. Може, Тера Лімбурджінія, як краще, не знаю. Також першорічка. Я її тут посадила була в дуеті з Іорі, така кольорова гама похожа. Але як тепер подивилася на квітку, і вона абсолютно похожа, та квітка мені з голдезою. Думаю, от то би було для контрасту красива така мідно-золота голдеза і Тера Лімбурджінія. Вона така по квітка одинакова. І бачу, вона так от не відквіту. Це також весняна посадка, першорічка. І я її, вона мала там декілька квіточок, я не хотіла їх прибрала, ті квіточки, і вона знову от-от маньопа почала, от як бореться вона. Молодець. Ну, вона, напевно, от дощик гарно потримала, бачу, дощі були. На сонечку, напевно, запікається більше. Ну, треба буде якийсь такий розсіяну тінь підібрати, якщо не тут. Бо я дуже шкодую, не хочу пересаджувати, але часто приходиться.
Так, і ще хочу показати, придбала я минулого року, у мене є багато гортензій, але я чекаю, щоб вони свою феєрію показали достойно. Великі, <clears throat> оті такі, що в мене вже давні сорти, великі, то так. А це Magic Kilimanjaro. Минулого року вона дуже мені сподобалася на фотографіях і відео. Тьопочка, тихенько, не можна. Ось, подивіться, які суцвіття. Це якийсь витвір мистецтва. Така вже красота, ну, напевно, по телефону і не так. А я от підходжу і дивлюся, я не можу налюбуватися. Яка то вона, в дійсності це так красиво виглядає. Ну, <clears throat> першорічка, ні, він не є першорічка, я його таким трошечки більшеньким купила, замовила. Але у мене він перший рік. Не він, а вона, гортензія. Прошу виправитися. Ось така вона. Тут посаджена у мене така монопосадочка. Ось вони там пішли в ці молоденькі гортензії. І така красунечка, прошу дуже. Magic Kilimanjaro. Так, добренько. Всім доброго, мирного дня. До зустрічі. Magic Kilimanjaro. От вона вже мені, вона вже мені дуже сподобалася. Прошу всім дивитися.